Привіт, друзі! Мене звати Мирослава Данукова і я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні створюємо ось таку красу. Плетуться такі браслетики досить неважко, тому навіть починаюча майстриня зможе зробити таку красу для себе, своїх рідних чи близьких. Створюються вони досить легко, а виглядають просто шикарно. Тому, якщо ви такий самий поціновувач бісерного мистецтва, як і я, то такі браслетики обов'язково повинні бути в вашому арсеналі. Всього годинка часу і браслетик готовий. Друзі, пропоную не затягувати і розпочинати наш майстер-клас. А перед тим, як ми почнемо, дуже прошу вас підписатись на мій канал, поставити вподобайку та не забути написати який-небудь коментар для того, щоб алгоритми YouTube просували україномовний контент. І так, дякую за підписку, дякую за ваш коментар, і ми починаємо. І так, друзі, ми з вами починаємо роботу над браслетиком. Я буду використовувати бісер чешський 10 розміру від компанії Preciosa. Це номер 47112, 10 розмір бісеру. А також нам необхідні будуть бусинки розміру 4 мм. А на мою руку, на об'єм 16 см, в мене буде 3 ряди по 19 бісеринок. Так? От. Ви на свою руку рахуєте, скільки буде необхідно вам. Як рахувати, зараз вам все розкажу. І так, друзі, зараз висиплю бусинки. Для початку ми набираємо одну бісеринку. Я буду користуватися ниткою Fairline, можна використовувати будь-яку, якою вам зручно плести. Якщо вам зручно плести Титан 100, можна плести і нею. Нитку я беру довгу, десь близько 1,5 метра, для того, щоб потім не додати. І так, набрали одну бісеринку, підтягуємо її до основи нитки. Тут ми залишаємо сантиметрів 10 нитки, щоб потім було зручно її заховати, хвостик цей. Зав'язуємо вузлик. Раз, два. Ось у нас наш початок. Далі ми набираємо 3 бісеринки. 3 бісеринки має бути разом з цією. Тобто, крім цієї, ми набираємо ще 2. Одну бусинку. 3 бісеринки, одну бусинку. Ось такий у нас повинен бути набір. Зараз підтягну і покажу вам. Ось він. І, друзі, кількість таких рапортів повинна бути достатньою вам на ручку. Тобто ви зараз робите по об'єму своєї руки. Набираєте ту кількість, яка вам необхідна. Далі будемо продовжувати разом. Коли ми, друзі, набрали, ось у мене вийшло 19 бусин і по 3 бісеринки між ними. Далі, ось ми дійшли до кінця ряду, більше нам не потрібно, ми поміряли свою руку, нам достатньо. Далі набираємо 5 бісеринок, раз, два, три, 4, 5 та проходимо через першу бусинку.
Ось так. Ось ми повернулись через неї. Далі набираємо 3 бісеринки, проходимо через наступну бусинку. Так, де вона у мене? Ось так. Далі знову набираємо 3 бісеринки, проходимо через наступну бусинку. Ось так. І так ми продовжуємо до кінця ряду. І наступний ряд знову робимо разом. Ось ми дійшли до кінця ряду, у нас ось така цікава штука виходить. Далі, друзі, набираємо 2 бісеринки та проходимо через 2 бісеринки, першу та другу. Ось так. <clears throat> Підтягуємо. Дивіться, що у нас виходить. Ось така цікава штука. Далі ми набираємо 5 бісеринок та проходимо через середню бісеринку з набору по 3. Ось сюди. Знову набираємо 5 бісеринок і проходимо через середню бісеринку з набору по 3. Ось так. Ось. Ось. І так ми продовжуємо до кінця цього ряду. Дійшли ми до кінця ряду, ось така штука у нас виходить. Набрали останній раз в цьому ряді 5 бісеринок і проходимо голочкою, починаючи з другої бісеринки, ось тут, через 3. Раз, два, три. Підтягнули. Ось, друзі, що ми отримали. Ось таку цікаву заготовку. Далі ми з вами знову набираємо 5 бісеринок і проходимо через середню з набору по 3. Ось так. І так ми продовжуємо до кінця цього ряду. Тобто ми зробили з однієї сторони, тепер робимо з другої сторони те саме. І так, друзі, набрали в останній раз в цьому ряді 5 бісеринок та проходимо голочкою, починаючи з другої бісеринки, ось так, через ось цю. Хотіла пройти зразу через всі, але щось не вийшло.
Так, дивіться, що ми отримали. Далі проходимо через 3 бісеринки з набору, який складається з 5, і набираємо одну бісеринку, одну бусинку розміру 4 мм, а також одну бісеринку. І проходимо через середню з набору по 5, вибачте, ось так, бісеринку. Ось. Знову набираємо одну бісеринку, одну бусинку та одну бісеринку. Проходимо через середню з набору по 5. Підтягуємо. Ось що ми отримуємо. Так ми рухаємось до кінця цього ряду. І так, друзі, ось що у нас вийшло. Далі ми востаннє набираємо в цьому ряді одну бісеринку, одну бусинку, одну бісеринку і проходимо, починаючи з третьої бісеринки, ось так, через ось ці бісеринки, підтягуємо та переходимо на наступну сторону. Ми проходимо через ось цю першу, а також через три бісеринки. Підтягнули. Ось що в нас вийшло. Далі ми знову набираємо в цьому ряді, так само, як отут, набираємо одну бісеринку, одну бусину та одну бісеринку. І проходимо через середню з набору по 5 бісеринку. Ось так. І продовжуємо так до кінця даного ряду. Ось, друзі, ми дійшли до кінця ряду. Останній раз в цьому ряду набрали бісеринку, бусинку та бісеринку і проходимо голочкою через ось ці всі бісеринки. Так, до ось цього хвостика. Далі ось ці дві ниточки ми повинні зав'язати на вузлик. Раз, два, три, чотири. Далі ось цей хвостик підрізаємо, одягаємо його, ось ці дві ниточки в голочку і ховаємо ниточки по напрямку ось туди, кудись, через всі бісеринки. Тільки попереджаю зразу, що нічого не потрібно перескакувати, тому що в такому випадку буде видно. Після чого нам потрібно буде на ось ці бокові бісеринки причепити замочок Я вам покажу, як я його чіпляла. Я просто через бісеринку проділа кільце з одного боку і з іншого. І ось у нас виходить такий красивий, акуратний браслетик. У мене їх вийшло вже два. Дуже надіюсь, що цей майстер-клас був для вас зрозумілим та корисним. Не забувайте підписуватись на мій канал, доєднуватись до наших спільнот в соціальних мережах та до зустрічі в нових майстер-класах.